Тож поки що, як бачимо, грозові дощі з градом, шквалом та зливами не покидатимуть Україну. Завтра ще литиме та гримітиме на Чернігівщині, Київщині, Черкащині, Кіровоградщині. На заході опади малоймовірні, хіба що невеликі локальні дощі. У південній частині країни дощ із грозою очікується лише найближчої ночі на Одещині та Миколаївщині. Ці грози принесуть незначне зниження температури до двадцяти-двадцяти п'яти градусів. У соцмережах з'явилися кадри, як різкий поривчастий вітер зриває облицювання з багатоповерхівки в Києві. Воно падає на машини та перехожих у дворі. Дощ із грозою знову повернулися до столиці. Температура повітря впродовж дня до двадцяти трьох градусів тепла, а температура ж на сході та південному сході буде спекотною аж до тридцяти восьми градусів. Надалі синоптики прогнозують теплу і комфортнішу погоду.
Вже тридцять першого числа і початок серпня, перші дні, там вже буде більш стабілізуватися ситуація, вже не так активно будуть впливати ці атмосферні фронти, вони вже відходитимуть, і ось хіба що по північно-східній частині ще можуть бути окремі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Решта території вже більше буде прояснень і переважно без опадів.
Поламані дерева, затоплені вулиці та величезний град. В Україні вирує негода. У Хмельницькому після потужної зливи позатоплювало вулиці. На дорогах стався колапс, частину машин заблокувало у воді, з перебоями працював громадський транспорт. Через негоду в місті сталися аварійні вимкнення світла. Крім того, в області прогнався буревій із корінням повиривав дерева. В кількох селах градом побило городину. Машини плавали автошляхами. А на Вінниччині відразу в п'яти районах та в обласному центрі шквальний вітер теж наробив біди. Повалені дерева заблокували дороги, на місцях працювали рятувальники. Величезний град побив дахи будинків та автомобілі. В області досі знеструмлено майже сорок населених пунктів. Зливи, поривчастий вітер та град синоптики прогнозують і сьогодні. Відпочинок із ризиком для життя. В мережу потрапили приголомшливі кадри з одеського пляжу. Там люди помітили морську міну, яку прибило до узбережжя, і подзвонили в поліцію. До прибуття правоохоронців усіх відпочивальників із небезпечної зони вивели. Утім, серед пляжників знайшовся відчайдух, який намагався самотужки витягнути міну на берег. Чоловікові та автору відео дуже пощастило, що боєприпас не вибухнув. Згодом його контрольовано знищили військові моряки. Інцидент стався на пляжі, де купання офіційно не дозволено. До того ж, море в Одесі другий день штормить, а в таку погоду хвилі найчастіше приносять міни до узбережжя. Правоохоронці вкотре закликають відпочивальників не наражати себе на небезпеку, не купатися під час штормів і не наближатися до небезпечних предметів.
Такі поки що новини. На цьому ефір Т С Н завершую. Закликаю вас написати в коментарях, які події вразили вас найбільше. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наступні ефіри. Ну і ще подивіться підсумок доби, ось найактуальніше двадцять дев'ятого липня. шістнадцять загиблих і майже сотня поранених у виправній колонії на Запоріжжі. сорок чотири людини потрапили до лікарні. Росіяни скинули на село Біленьке щонайменше вісім авіабомб. Під удар потрапив виправний заклад і людське житло.
Мене по скло побило, а може й серце лопнуло, я не знаю, воно там як шарахнуло.
Росіяни вдарили балістикою по лікарні у середмісті Кам'янського. Трьох убили, зокрема двадцятитрирічну жінку, яка була на сьомому місяці вагітності. Ще одна вагітна в тяжкому стані, її намагаються врятувати. Постраждалих понад два десятки. Вибухи на Дніпропетровщині пролунали вночі майже одразу після початку тривоги. Президент України підписав закон, який дозволяє брати на службу чоловіків старших за шістдесят років, за умови, якщо вони захочуть укласти контракт, і на це буде згода командира. Охочих спершу чекає випробування терміном до двох місяців. А російська Еф Ес Бе готувала вбивство командира «Вовків да Вінчі» Сергія Філімонова. Завдяки діям Ес Бе У замах вдалося відвернути. Потенційного виконавця злочину затримали, ворожі спецслужби завербували чоловіка, переконуючи, що той працюватиме в інтересах України і вбити, мовляв, має ворожого коригувальника.
Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби. Під час вербувальних бесід представники Еф Ес Бе видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України.
Безпілотники атакували залізничну станцію Сальськ у Ростовській області Росії. Там розірвало контактні лінії, тож довелося пустити потяги в обхід. У соцмережах пишуть, що згоріли декілька вагонів із військовою технікою. Окрім цього, після атаки дронів горіла розташована поруч ресурсна база ворожої армії. В окупованій Росією частині Донеччини почалася криза з водою. Її подають лише раз на три дні в Донецьку і раз на два дні в Маріуполі та інших містах. Воду до населених пунктів доправляють спеціальними водовозами, подекуди аж із Москви. При цьому ціни за водопостачання на тимчасово окупованій території Донеччини тільки-но підняли. Стрілянина в центрі Нью-Йорка. У хмарочосі на Мангеттені загинули п'ятеро людей. Серед них поліціянт і, власне, сам стрілець. Чоловік приїхав в центр Нью-Йорка на авто, зайшов в вестибюль хмарочосу і почав хаотично стріляти у тих, хто був всередині. Потім влаштував терор на тридцять третьому поверсі, а згодом вкоротив собі віку.
Тетяна Бережна стала тимчасовою виконувачкою обов'язків у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. До цього вона працювала заступницею у Міністерстві економіки, коли його очолювала нинішня прем'єрка Юлія Свириденко. Бережна має провести аудит та знайти додаткові ресурси для фінансування культурних проєктів. Монети номіналом десять копійок можуть зникнути з нашого життя вже цієї осені. Із такою пропозицією виступив Національний банк. З першого жовтня регулятор пропонує поступово вилучати золотаві монети з обігу. Це означає, що їх прийматимуть лише в банках. У столиці в одному з магазинів невідомий чоловік вдарив жінку за те, що купувала заморожені млинці. За його переконанням, вона мала б ці млинці зробити власноруч. Коли дівчина почала фільмувати неадекватну поведінку чоловіка, той почав погрожувати та обіцяв спустити головою вниз сходами. Після цього вибив смартфон і вдарив. Поліція кривдника шукає.
Що ти вже хочеш достати для мужиків, чи що? Ти подивися, молодіж яка пішла.
У Хмельницькому після потужної зливи позатоплювало вулиці, частину автівок заблокувало у воді, з перебоями працював громадський транспорт. Через негоду у місті сталися аварійні відключення світла. А на Вінниччині наробив біди шквальний вітер, повалені дерева заблокували дороги, величезний град побив дахи будинків та автівки. В області досі знеструмлено майже сорок населених пунктів.